Будь ласка, сідайте, і ми будемо слухати Слово Боже.
Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні хотів би разом роздумувати над е, текстом з Марка, але перед тим трошки таку вам розкажу історію. Вона мене е, доволі здивувала. Е, колись в часи Другої світової е, жив такий чоловік, якого звали Клаус Фолькман. Е, він був нацистом і він е, багато закатував євреїв, але одразу ж після того, як е, Німеччина програла у війні, він невдовзі змінив прізвище і видавав себе за певного такого журналіста. Він навіть змінив псевдонім свій на Петер Грубе, і він в таку діяльність, правозахисну навіть, викривав різних людей, таку, скажімо так, видавав себе за зовсім іншу людину. Він багато писав статтів, він осуджував багато різних людей. І через багато років зробили розслідування, ціле величезне розслідування, де викрили всі його злочини і взагалі показали, що вся його діяльність, якби це було таке певне, якби, ну, неправда взагалі, тому що істина його, те, те, яким він був насправді, зовсім інше. Сьогодні хочу, щоб ми відкрили текст із Євангелія Марка і взагалі десь в такому напрямку роздумували про справи зовнішні і справи внутрішні. Отож, Марка, сьомий розділ, з першого по двадцять третій вірш. «І зібрались до нього фарисеї та деякі з книжників, які прибули із Єрусалиму. І побачили, що деякі з учнів його їли хліб руками нечистими, цебто невмитими. Бо фарисеї і усі юдеї, зберігаючи передання старших, не їдять, як старанно не вимиють рук. А вернувшись з ринку, вони не їдять, поки не вмиються. Багато є й іншого, що вони прийняли, щоб додержувати – миття чаш, і глечиків, і мідяного посуду. І запитали його фарисеї та книжники, чому учні твої не живуть за переданням старших, але хліб споживають руками нечистими? А він їм сказав, добре пророкував про вас лицемірів Ісая, як написано, оці люди устами шанують мене, серце ж їхнє далеко від мене. Та однак надаремне шанують мене, бо навчають наук людських заповідей.
Занехаявши заповідь Божу, передань людських ви тримаєтесь, обмиваєте глеки та чаші, багато такого подібного й іншого робите ви. І сказав він до них: спритно відкидаєте ви заповідь Божу, аби зберегти своє передання. Бо Мойсей наказав: шануй батька свого та матір свою, та хто злорічить на батька чи матір, нехай смертю помре. А ви кажете, коли скаже хто батько чи матері корван, чи дар Богові те, чим би ти скористатись він не хотів. Чи дар Богові те, чим би ти скористатись від мене хотів. То вже вільно йому не робити нічого для батька чи матері, порушуючи Боже Слово вашим переданням, що його ви самі встановили. І багато такого ви іншого робите. І він знову покликав народ і промовив до нього: послухайте мене всі і зрозумійте, немає нічого назовні людині, що, увіходячи в неї, могло б опоганити її. Що ж із неї виходить, те людину опоганює. Коли має хто вуха, щоб слухати, нехай слухає. А коли від народу ввійшов він додому, тоді учні його запиталися в нього про притчу. І він їм відказав: чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви, що все те, що входить іззовні в людину, не може опоганити її, бо не входить до серця йому, але до живота, і виходить назовні, очищуючи всяку їжу. А далі сказав він, що з людини виходить, те людину опоганює. Бо зсередини із людського серця виходять лихі думки, розпуста, крадіж, душогубства, перелюби, здирства, лукавства, підступ, безстидства, завидюще око, богозневага, гордощі, безум. Усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Такий е, об'ємний текст, але е, будемо старатися сьогодні взяти для нього, е, для себе е, з нього важливі істини. Тож, хочу трішки оцього такого пояснення цих історичних моментів, взагалі про передання старших, що це мається на увазі. Взагалі, якби юдейське таке духовенство, воно мало певні традиції і мало певні передання. І, наприклад, те саме омивання, про яке ми читаємо, воно мало різні форми. Може, я так не буду сильно вдаватися в подробиці, але вони знаходились, ну, так як Юдея, вона була під римською окупацією, відповідно, різні люди населяли також і Єрусалим, і взагалі Юдею. І священники, там, книжники, фарисеї, вони для себе прийняли таку, якби, момент, ще, ще раніше від старших, проходити різні такі процеси омивання. І навіть доходило до того, що якщо десь проходив язичник і тінь з нього падала на якийсь посуд, то вони його перемивали ще. Тобто в них були такі різні речі, які вони для себе прийняли і цього навчали. І е, це, скажімо таке, не лише санітарне повеління, як ми бачимо, наприклад, в законі, там є різні, різні поділення на там, приношення різні, там, чи санітарні закони, чи різні, різні. Але це, це воно мало певне таке ритуальне омивання.
Так як ми, наприклад, бачимо, кажу, після ринку вони приходили, мусили це робити. І ці передання, вони якби були певним чином доповненням, хтось називає поясненням того, що було записане в законі. І, відповідно, весь народ це знав, адже фарисеї книжки, книжники намагалися слідувати цим правилам, і вони впроваджували їх в життя єврейської громади. І це їм доволі непогано вийшло через те, що, ну, як ми бачимо в цій історії, вони засуджували, кажуть, чому ви не робите це? Тобто, значить, ну, ми, ми розуміємо, що це вже була така поширена у всіх них практика, що вони трималися цього, тому що така претензія, значить, значить, це вже було заведено. І другий момент, який ми вже десь бачили, також такий, якби, щоб нам розуміти краще, це в одинадцятому вірші записаний, оце слово «корван» чи «дар Богові те». Це ще один приклад передання старших. Що це взагалі таке? Це арамейське слово, його можна перекласти, ну, тут гарно якби наведено, пожертвування Богу. Це слово, воно використовувалося, подібне слово використовувалося і в Левиті, в книзі Левит, і там в інших книгах. І якби щось взято з закону, якби певний приклад. Але його використовували, щоб назвати щось, і це вже тепер не могло використовуватися для блага батьків. Тобто, наприклад, в чомусь, ну, сама ідея, можна сказати, що відділяти для Бога, вона хороша, так? Ми розуміємо, це я відділив для Бога, це я хочу посвятити, але проблема тут була інша. Вони ось це от передання поставили вище закону. І Ісус, відповідно, реагує на це. Він каже, чекайте, і Мойсеєві так, Мойсеєві закону так написано. І, ну, щоб більше, наприклад, розуміти це слово, наприклад, це могли бути і матеріальні блага, це могла бути якась худоба. І взагалі після цього, коли, наприклад, хтось там з синів сказав, оце все, оце корван, вони вже не могли користуватися цим. Все, це вже відділено, це вже жертва для Бога. Відповідно, батьки не могли отримати з цього якусь користь. Ну, а як ми розуміємо, що батьки вже в старості, вони були на утриманні в дітей. Тобто це такий певний піднімається хрестом і конфлікт, конфлікт передання і законом. Тому, якби Ісус докоряє їм. Але давайте повернемося більше до тексту. Якщо так взагалі оцінювати, що відбувається в єврейському народі. Єврейська віра знаходилась в такому жалюгідному стані. Ті, кому довірено нести славу Божу в світ, навпаки, віддаляли людей від істини, придумували щось нове, те, яке не допомагало їм наближатися до Бога.
Вони мали закон, вони мали благословіння, мали Божу присутність, проте не скористалися цим як належно. Вони відкинули це, ми бачимо, як взагалі Писання нам так багато розказує про взаємодію єврейського народу і Бога, яка вона трагічна і наповнена різними відступленнями. Тому, навіть якщо можна так такий проміжний такий десь висновок для себе взяти, в часи, коли все розмивається і люди вже не, не так приділяють увагу Писанню, а більше чимось твердженням, якимось там висловам, якимось теоріям, дуже нам варто пильнувати взагалі, щоб триматись віри. Я би ще хотів звернути нашу увагу на шостий вірш. А він їм відказав: добре пророкував про вас лицемірів Ісая. І тут я прочитаю оцей текст. Це в пророка Ісаї, двадцять дев'ятий розділ, з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. «І промовив Господь за те, що народ цей устами своїми наближа, наближується і губами своїми шанує мене, але серце своє віддалив він від мене, а страх їхній до мене заучена заповідь людська, тому я ось і знову предивне вчиню з цим народом, вчиню чудо і диво, і загине мудрість премудрих його, а розум розумних його заховається». Чим особливий цей момент? Ісус е, відповідає фарисеям, книжникам, Він відповідає їм по Писанню. Він зразу приводить їх до великого пророка, до Ісаї, він говорить: ось це, це воно і про вас написано. Це воно про вас говориться. Ви ті, хто е, за, за, цих, е, за цей час, скільки пройшло часу від Ісаї до, до Ісуса, так, а не змінились нахил вашого серця. Він його, він їх приводить, я думаю, що їм в той момент було дуже, вони дуже злі були на, взагалі на Христа через те, що Він приводить їм, їм такий приклад. Тому що вони дуже добре знали Писання, і вони дуже добре знали, е, до кого Ісая це говорив. Вони думали тоді, та це батьки наші тоді грішили, ми тоді були далекі від нього, а зараз ми вже ось праведно живемо. Ісус каже, ні, подивіться, ви такі самі, як ваші батьки. Ви далі повторяєте те саме. На словах, на, на показ ви такі всі набожні, але серце ваше далеке від Господа. Бог в першу чергу дивиться на серце. Схилені коліна, серйозне обличчя, завчена молитва – все це не говорить про духовність. Бог бачить серце кожного. Він бачить моє серце, Він знає, як я ходжу перед Ним. Він хоче щирого поклоніння від серця. Йому не потрібне оце таке, знаєте, видиме, показне слідування. Прихід в церкву, співання пісень чи ще якісь для нас такі звичні речі ще зовсім не гарантують, що людина справді прийшла із щирим серцем. Погодьтеся, друзі.
Можливо, ми вже звикли до такого, просто прийшли, якби там зазвичаєм добрим. Я не кажу, що не треба ходити, ні, навпаки, я закликаю, щоб ходили, відвідували зібрання. Але з яким серцем ми приходимо? Чи це просто для нас традиція? Чи може це е, бажання, не знаю, е, показати таку якусь свою присутність, там, чи щоб мене просто не запитали, там, чого тебе нема, тому мушу ходити постійно. Але чи такого серця хоче Господь? Чи йому важливо, щоб ти просто приходив, щоб інші побачили, що ти приходиш на зібрання? Я думаю, що він зовсім по-інакшому сприймає ці речі. Ви можете бути на показ зразковим християнином, але якщо моє серце далеко від Господа, то це все не має ніякого значення. І також навіть і не, не тільки в зібраннях, але й на самоті. Е, можемо згадати, е, коли Ісус показує приклад е, фарисея і митника під час молитви, як один молився, як і другий. Так само перед, перед Господом можуть бути якісь красномовні молитви, але не красномовства хоче Господь. Щирість смиренного серця, яке приходить до свого батька. Оце він очікує дитину, яка приходить до нього в щирості, в зламаності духа. Йому подобаються такі щирі молитви. Але, як ми бачимо в тексті, є завжди, і в мене, чесно, є завжди така, таке якесь бажання дивитися на якусь історію з Біблії і уявляти, що це, оце, оце тільки в них так, от, оце які, які погані ті фарисеї та книжники. Але я думаю, що е, ці всі речі нам написані для того, щоб ми їх одягали на себе і, і приміряли цю роль. Щоб вона нам була неприємна, і щоб ми розуміли, справді, та тут і про мене говориться. Коли звично ми про себе думаємо, ми думаємо, ми десь от так, як ті учні, або там навіть як, як Христос. Але ці історії, які дуже часто такі загострені, які нам некомфортні, вони дуже гарно показують нас самих і наше єство. Людина завжди намагається додати щось до Божого Слова. І як ми бачимо тут, вони це зробили. Взагалі, дуже цікавий розвиток цієї проблеми. Дивіться, спочатку вони ж не, не заперечували закон, вони навпаки хотіли відстояти закон. Але що вони зробили? Додали щось до нього. Спочатку вони просто виклали оці ось е, такі передання, і вони його поставили на, на одному рівні, на одному рівні з законом. А вже згодом, що зробили? Почали пильнувати вище за закон. Спочатку добавили, потім прирівняли, а потім вище. І ці традиції, вони справді затьмарили Закон. І його задумка показати Бога всім народам стала майже неможливою, бо ті люди, ті духовні правителі якраз відводили людей все далі і далі від справжнього задуму, від справжнього значення Писання. І те, що, це якраз те, що робить неправильні речі, неправильні судження, неправильні традиції, неправильні якісь е, уявлення. Вони віддаляють нас, вони затіняють Боже Слово і не дають нам правильно сприймати Бога. Тому що Писання нам найкраще відкриває самого Бога. Людям важко сприймати духовні істини. Я ловлю себе на думці, що справді це, це складно пильнувати, це складно розуміти все. Ісус, дивіться, в чотирнадцятому, вісімнадцятому вірші, Він якби підкреслює важкість розуміння духовних істин людьми. В чотирнадцятому вірші Він говорить, і знову покликав народ і промовив до нього, послухайте мене всі, зрозумійте. В вісімнадцятому він каже до учнів, чи ж і ви розуміння не маєте? Хіба ж не розумієте ви? Десь такий підкреслює на тому, що людям важко, справді, нам всім важко розуміти духовні істини. Я задаю собі питання, чому? Чому нам так важко даються ці речі? І справді, може бути, що причина часто є те, ем, що ми можемо недбало до цього відноситись, як до істин, і так взагалі до, е, до свого духовного стану. Ми можемо якби ем, розділяти ці речі і вважати, що саме по собі якби слово, воно настільки нейтральне, що яким би я не був, я його можу завжди сприймати. Але серце потрібно готувати для сприйняття Божої істини. Воно не може бути, що ти е, живеш непонятно як, твоє життя не відповідає такому ходженню перед Богом, і ти, і ти думаєш, що ти все так чітко будеш розуміти Писання. Воно так, воно так не відбувається. Це процес Божої праці над нашим серцем. І щоб цей процес відбувався добре, нам постійний, необхідний цей процес освячення, роботи над нашим серцем. Тому ем, варто просити Бога мудрості, перебувати в такому спілкуванні з Ним, щоб розуміти це. І натомість, ну, це зрозуміло, що є такі життєві турботи, і, і від цього нікуди не дітися, але коли вони занадто присутні в нашому житті, вони вибивають нас з такого тісного зв'язку. Тому дуже добре, коли ми для себе практикуємо, і це дуже практична річ, я вважаю, практикуємо відділяти цей час, відділяти на час спілкування з Господом.
Дуже часто я, я бачу, що нас Писання застає більше в такому там десь на зібранні, там, коли десь питаєшся в якихось людей, там, чи молодших, чи старших, нема різниці. Коли ти там читаєш Біблію зазвичай? Та, та в неділю, коли проповідь, там, в середу, основні дні читання. Так. Ну і це прикро розуміти. Я, звичайно, що не хочу там, знаєте, якісь е, навішувати е, якісь ношу таку, і там, чи просто тільки обвинувачити, але я хочу, щоб нас побудити таке розуміння е, справді нашого ходження перед Богом. І розуміти, що та людина, яка е, в своєму житті відділяє час на важливі речі, вона змінена буде. Коли вона навчилася, е, і це певна така дисципліна, до якої нам треба, на яку нам треба вчитися. Коли ти відділяєш час, коли ти зосереджуєшся на цьому, це прекрасний час твого наповнення. Господь працює з нашим серцем. Тому пильнуйте про це. Тоді будемо перебувати в такому належному поклонінні. В Божих очах, коли ми бачимо другу половину, другу частину цього, цього уривку, він якби намагається перевести нас на інше. Він говорить, оце от претензія фарисеїв. Ви опоганились тим, що наповнились, от у вас були брудні руки, ви тепер занечищені, ви тепер брудні, грішні. Я думаю, що це для них означало те саме. Христос натомість хоче відвести їх і сказати, дивіться, не тут проблема. Не те, що ви оце поїли. Проблема глибша. І проблема тих самих фарисеїв, проблема кожного з нас, вона сидить глибоко в серці. В Божих очах саме серце людини є джерелом нечистоти. Дуже часто ми схильні говорити про поведінку людини, наприклад, це погана компанія на нього повпливала, або якась нездоланна спокуса, або нападки диявола. Це все оце з ним зробили. Дуже часто ми схильні до дітей відноситись. Оце така чиста дитина, вона ні в чому не винна, там вона попала під поганий вплив, там, чи ще щось. Але навіть якщо дитину просто закрити вдома, не відділити від всього такого в світі, ми розуміємо, що нічим добрим це не закінчиться. Тому що проблема, вона сидить глибоко в серці, в кожної людини. Ось де причина. І Христос намагається якраз на це вказати. Ви не туди дивитесь, ви не тим займаєтесь. Не шукайте десь проблему в інші, в інших місцях. Ви хочете зовні щось придумати, десь затягнути, десь е, підстроїти Писання під себе. Питання всередині. Питання нашої відповідальності перед Богом. Ісус говорить нам дещо інше. Він переводить відповідальність на нас. Точніше, в наше серце і вказує на нього. Ось звідки йде ця проблема.
І ми бачимо, усе зле це виходить зсередини і людину опоганює. Але чи можна дивитись на це як на певний вирок? Десь я коли це читаю, собі теж думаю, ну як, ну, виходить, що це все зло в мені, як мені з цим взагалі жити, як це розуміти? Чи це зло невигойне, як, як це сприймати? Тому я би хотів, якби взагалі підсумовуючи цей текст, я бачу, Ісус таки піднімає важливі істини. Перше, коли вдають нагруну набожність та ставлять норми поведінки, дуже важливо розуміти, що Господь вас, нас веде е, до щирості серця. Йому справді цінне, хай недосконале, невигладжене таке християнство, але щире і наповнене істинного поклоніння. І друге, те, що десь так особливо мене торкається, і до чого я намагаюся десь так і привести, що він веде нас до того, щоб ми дбали про чистоту серця. Розуміючи оцю всю гнилість, оцю всю таку ем, злість, яка постійно в нас е, прибуває там, то наш єдиний порятунок – це Христос, який Духом Своїм очищає нас. Тому що справді, коли я би почав шукати в собі порятунку, я би його там не знайшов. Як би я не хотів, моє серце не може змінитися саме по собі. Мені потрібен Спаситель, який спасе мене від самого себе. Тому що дисципліна тут не допоможе. Скільки би я не тримався, старався би так, я розумію, що своїми тільки силами я тут нічого не зроблю. Мені потрібен Христос. І разом з Ним, проходячи цю подорож, я маю шанс на зміни. Самі по собі ми не здатні отримати перемогу, нам потрібен Спаситель. І це, це десь та істина, якою нам потрібно жити, друзі. Це те особливо, яке має торкатися нашого серця. І е, якщо десь так більше розкривати цю тему, то ми е, також і маємо сприймати правильно Христа. Коли Він говорить за проблему серця, ми можемо сприймати Господа такого, знаєте, як злого, е, страшного, е, гнівливого Бога. І в, в певній мірі е, можна собі це допускати. Але я би хотів іншу картину побачити, що ми, як його діти, ми розуміємо, що так, він не мириться зі злом, але це не фінальний вирок. Коли він нам вказує на проблему, він не хоче просто нас цією проблемою залишити.
Він хоче звернути увагу, що ось це той шлях, де ми разом з ним можемо почати подорож на зміну, на освячення. І цей процес довжиною все наше життя. Але це прекрасний процес. І ми можемо собі думати, ну, це такий, хоча це, звісно ж, один з аспектів нашого життя, але він такий важливий. Господь приводить нас від такого зовнішнього, такого вдаваного поклоніння, ходження. Він звертає увагу нашу на середину. Він каже, я бачу тебе зсередини, я бачу твої задуми, думки твої, я бачу. Того, то, що ти показуєш іншим, це одне, але я бачу тебе справжнього. Але те, що я бачу, я не хочу тебе просто викинути десь і так далі, а я хочу з тобою це пропрацювати. Хочу з тобою пройти цей шлях, щоб ти змінився. І коли він вказує на проблему, ми будемо багато разів в Писанні це зустрічати. Це не просто вже все. От, от ти просто поганий і, і на цьому все. Ні. Це навпаки. Це як певна операція, щоб показати, така діагностика, показати, в чому проблема, і щоб почати її вирішувати. І для цього нам дуже важливо прийняти істину, не додати щось ззовні, а прийняти істину такою, якою вона є. Це справді його слова. Ось його діагностика з нашим серцем. І далі має бути правильна реакція на ці слова. Тому е, прошу вас і себе також закликаю, щоб ми все більше і більше взивали до Спасителя, щоб пройти разом цю подорож в молитві, в такому щирому ходженні перед Ним. І я впевнений, що це, це буде хоч з одного боку і важка, але приємна подорож. Тому давайте будемо молитися зараз. Які е, маєте е, прохання, може подяки, якісь благословіння, хочете чимось поділитися, щоб церква разом пораділа або поспівчувала, то зараз хороший час для того, щоб це виявити.
Під час трансляції написала.